Грошей ніхто не дає, їх не вистачає і так далі, так далі, так далі. Це суцільна проблема для держави. Житлово-комунальне господарство для місцевої влади це свято, тому що там можна черговий транш подерибанити тих невеликих коштів, які вони виділяють типу на підтримку житлово-комунального господарства. Як на мене, це величезна проблема, величезна чорна діра, а, з якої поки що, а, на жаль, держава ні місцева влада не бачать виходу. Вони живуть по принципу, а якось там пройдемо цей опалювальний сезон. І як це показує <clears throat> от цей опаль, от, опалювальний сезон дві тисячі чотири — дві тисячі двадцять п'ять, якщо в Кривому Розі кожен рік, а якось перезимуємо, і довели до того, що сто тисяч містян міста Кривого Рогу повністю цей опалювальний сезон прожили без опалення. Взагалі, в них не було тепла. Взагалі повністю. І це діло в тому, що проблема, яка нас очікує далі. Тому що у нас з вами є а, близько двісті п'ятдесят тисяч жителів Полтави, які можуть взагалі залишитись без каналізації. Тому що їм для відновлення а, каналіз-, роботи каналізації необхідно один мільярд гривень, яких немає ані в місцевому бюджеті, ані в обласному бюджеті.